В розрізі цього мені ваш коментар хочеться почути стосовно заяви посла України у Франції Омельченка, який озвучив загальну кількість танків, яку від західних партнерів отримає Україна. Це натяк, чи цієї інформації не варто було озвучувати? От до якого розряду це належить? І чи це, знову ж таки, функція посла озвучувати таку інформацію?
Ну, я думаю, що дипломати, вони навіть після доброго дипломатичного прийому не будуть потякати те, що не треба.
Угу.
Тому, коли посол Франції каже про певну кількість зброї, то про що йде
Конкретну кількість танків він назвав.
мова? Яка? Я просто не чув його виступ.
триста двадцять один в засобах масової інформації, от буквально минулої суботи ця цифра пролунала.
Ну, це реальна кількість.
Якраз із посиланням на посла України у Франції.
Ну, це досить реалістична цифра. От, вона потребує великої логістики, в тому числі боєприпасів, обслуговування і всього іншого. Це цифра реалістична. Але для чого це кажеться? Це кажеться для того, знову ж таки, щоб е, поставити московську владу перед фактом. Що, друзі, у вас є такі е, варіанти дій. Перший варіант – ви можете нагнати там велику кількість персоналу, піхоти, е, яка буде розбита. Врешті-решт це призведе до зміни влади в Кремлі і небажаних політичних процесів. І скільки б вони там не казали, що вони все це витримають, що тоталітарний режим витримує і не таке, ну, цього не буде. Тому що втрата е, там сотні тисяч громадян, вона болюча була навіть для Радянського Союзу, а тим паче для Росії, яка і по населенню вдвічі менша, і економічно набагато слабша. А наявність такої кількості важкого озброєння, воно прямо каже про те, що будуть великі втрати персоналу у Росії. Тобто я оцінюю ці втрати приблизно в чотириста п'ятдесят тисяч персоналу, які можуть бути ще цього року, якщо Путін продовжує робити ту політику, яку він робить.
Угу.
І це натяк, який каже про те, що Росії знову ж таки вигідніше і путінському, путінській владі вигідніше, політично вигідніше зараз звільнити територію України, включаючи Крим, от, відійти за кордон і забути про Україну, і зайнятися своїми проблемами. Як він це пояснить своєму електоральному полю, це вже його проблеми, тому що там пропагандистська машина, вона працює на все, що завгодно. Вони можуть навіть робити вигляд, що війна йде ще десять років. От.
Угу.
Картинка в телевізорі, вони можуть робити все, що завгодно. Вони можуть оголосити про дем, демілітаризацію, денаціоналізацію, про все, що завгодно. От. Це їх проблеми, там нема засобів масової інформації, є засоби масової пропаганди, як казав Ленін.
О. Тому то їх проблеми, а це наша земля. І от якщо вони відійдуть, то вони, власне, збережуть і свою владу, і свою, своє життя, так би мовити. Якщо вони цього не зроблять, то будуть інші наслідки. І от, власне, оголошення про кількість важкого озброєння, яке буде передано Україні, це такого своєрідного роду попередження про те, що буде відбуватися саме такі процеси. Путін нічого не може зробити з е, сучасним озброєнням, у нього його просто нема. От. Російська армія може протиставити сучасному озброєнню тільки велику кількість е, мобіків. Все, більш нічого.
Ну, а наскільки, от за вашими оцінками, є вже усвідомлення у західних країн, що час, зрештою, грає на боці Росії? І наскільки вони готові швидко і в необхідних обсягах постачати е, потрібну зброю Україні?
Ну, постачають же. Ну, кількість такої, воно абсолютно є.
Тобто усвідомлення це вже є?
Я думаю, що це усвідомлення є практично там з березня місяця, після того, як е, виявилося, що слова Путіна – це лише слова, що бліцкріг Путіна не вдався. От, що Київ за три дні е, перейшов в Бахмут за дев'ять місяців, а і так не вийшло. І таким чином, ну, ми бачимо, що Захід, він усвідомив, що Україна стоїть, і вона стоїть на захисті цінностей Заходу, західних цінностей, демократичних цінностей. І таким чином, власне, допомога Україні є не просто допомога там якійсь країні, а це відстоювання цінностей, на яких ґрунтується західна цивілізація.
Ну, от в Раді нацбезпеки та оборони днями заявили про те, що до нової хвилі наступу до двадцять четвертого лютого готується ворог і ставить перед собою мету вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей. Це завдання номер один. Як гадаєте, ну, наскільки, по-перше, от за рахунок, ви ж говорите про те, що за рахунок живої сили, так, це єдина зброя, яка є ворога. Наскільки от за рахунок живої сили може це вдатися Росії і яких, на які провокації сьогодні здатен ворог?
Ну, для того, щоб е, Путіну щось, навіть там вийти на якісь кордони, йому треба сьогодні е, <clears throat> продовжити мобілізацію, він її не зупиняв. От. І ну, єдиний метод, яким це може бути зроблено на сьогоднішній день, це в якийсь день, там время Че, як вони кажуть, час Че, От, вони можуть е, там почати відмобілізовувати велику кількість персоналу. Тобто це буде виглядати як розсилання повісток, це треба, вимагає великої підготовчої роботи, тобто я певен, що вона вже ведеться, бюрократична робота. Штампуються ці повістки, потім вони пішли, ці повістки. Люди приходять збройні в військові комісаріати, там їх зразу переодягають, пакують в ешелони, ешелонами везуть на, на фронт. З мінімумом логістичних втрат, мінімумом забезпечення, навіть харчами вони мають з собою взяти щось. От, і таким чином там за кілька днів вони можуть опинитись уже на фронті. Це не фантастика, тому що саме так було у вересні місяці, в кінці вересня, коли вони відмобілізували трьохсоттисячну армію, з них сто п'ятдесят кинули на підготовку, а сто п'ятдесят кинули негайно на те, щоб заткнути дірки на фронті. Це вже відбувалося. Зараз вони можуть, вони, так би мовити, відпрацювали цю бюрократичну машину, все, і вони зараз це можуть повторити, повторити в більшій кількості. сто п'ятдесят тисяч, які вони е, готували і не кинули їх на фронт зразу, вони будуть використовані як друга хвиля, а це, що відмобілізують, як ударний кулак, як перша хвиля, яка буде гинути там дев'яносто відсотків. Це єдиний ресурс, який він має, який він може використати майже безкарно, ну, взагалі. Тобто це масове знищення буде російських громадян, і вони будуть це робити там без політичних наслідків і без економічних наслідків, власне, для себе персонально. Які наслідки будуть для Росії, ну, їм плювати, власне, на Росію.